В Україні про волонтерство заговорили з початком війни. Люди почали масово допомагати військовим, купувати або збирати гроші на найнеобхідніше. Однак волонтерство – явище для людства не нове. В той чи інший спосіб ідея неоплатної допомоги іншим існує вже досить давно. Активно залучається до волонтерської діяльності молодь та студентство. «Будь сильнішим» – під такою назвою на базі Звягельського медичного коледжу відбувся форум волонтерського лідерства, організований студентським парламентом навчального закладу.
Це наш перший такий дебютний форум, і ми безмежно раді, що кожен з вас сьогодні погодився на те, аби підтримати нашу ідею. Давайте згадаємо про те, що наш Євроклуб на базі Звягельського медичного фахового коледжу існує не так давно, із 2021 року. Ми почали досить активно, досить стрімко, але почалася війна, і всі ми про це знаємо. Допомагаємо в перші дні війни внутрішньо переміщеним особам, допомагаємо різним жителям сіл, різним жителям України. Ми співпрацюємо навіть із закордонними різними партнерами нашими та робимо все, аби наші люди в такий складний час не потребували нічого. Все ж війна, мабуть, додала нам відчуття такого якогось гуманізму та єднання. Все ж слово єднання, будемо відштовхуватися від нього. Війна нас змусила єднатися. Єднатися нашим душам, нашим серцям. Ми маємо тепер спільну мету, ми знаємо, що нам потрібно поєднувати як і національну ідею, так і впровадження європейських цінностей. Європейські цінності єднають нас усіх, та ми знаємо наш орієнтир, ми знаємо те, на що ми хочемо рівнятися, ми знаємо, яким ми хочемо бачити майбутнє нашої держави та віримо, що сила у нашій перемозі лише тоді, коли ми будемо єднатися.
Ініціативу проведення форуму підтримано представництвом ЄС в Україні. Тематика визнана пріоритетною, тому що саме молоді активні лідери є майбутнім країни.
Сьогодні тут зібралися небайдужі, безкорисні, найкращі, які надихають інших мріяти, навчатися, робити більше і ставати краще. Це спільнота, яка навчає і навчається лідерству, яка буде поширювати демократичні європейські цінності, обстоювати свободу особистості в часі, коли тінь диктатури блукає цивілізованим світом. Зараз бути лідером – це вміння бути з людьми, бути з ними на одній хвилі, спільно переживати поразки і перемоги. Ми впевнені, що після перемоги у нас з'явиться нова когорта молодих людей, які будуть розбудовувати нашу вільну незалежну Україну.
Війна Росії з Україною внесла дуже серйозні в плани і В майбутнє молодих людей, вас, шановні друзі. Ви стали старшими, сильнішими на багато років вперед. І от головна емоція, коли я дивлюсь зараз на вас, яка у мене виникає, це гордість. Тому що ви є таке велике волонтерське військо, яке чинить супротив проти російської агресії. Ви робите неймовірно велику справу. Ви наближаєте перемогу. Ваша щоденна діяльність – це є прикладом патріотизму, любові до України. Ми пишаємося вами. Велика вдячність вам за вашу працю і будьте впевнені, ваша праця волонтерська, вона надзвичайно важлива для нашої країни.
В рамках форуму відбулася онлайн-лекція про те, як волонтери відбудовують Україну, майстер-клас про емоційне вигорання під час війни, лекція про феномен волонтерства в часи війни. Також молодіжний захід містив три воркшопи: українська мова – мова вільних людей, практичне лідерство, як дотримуватися лідерської позиції у житті та перша медична допомога в реаліях сьогодення.
Ви сьогодні робите для громади, для майбутнього, для нашої країни набагато більше, аніж робить пересічний, можливо, українець. Ви дотичні до багатьох питань розвитку. От сьогодні, наприклад, ви разом з мережею навчальних закладів долучились до дуже важливого проекту по наданню домедичної допомоги, як боротися з надзвичайними ситуаціями. І я хочу сказати, що це дуже-дуже непрості проекти. В минулому році мені довелося багато виступати на міжнародних форумах в Європі. І коли я зверталася до європейців, до світової спільноти зі своєю промовою, я завжди знала, що в моєму місті, в нашому Звягелі, є надзвичайно потужна молодь, та молодь, яка творить майбутнє, та, яка знає, за що вона сьогодні бореться. І нам надзвичайно приємно сьогодні за те, що ви сьогодні організували цей захід, що серед вас є ті, хто готові бути лідерами, лідерами непростого процесу, лідерами волонтерства.
До форуму долучилися лідери та їх наставники з різних регіонів та закладів освіти України. З Волині, Ківерського медичного фахового коледжу, Звягельського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, політехнічного фахового коледжу, а також закладів загальної середньої освіти громади.
Ми ініціативні, ми знаємо, що у нас є цей вогник, і саме з цим вогником, я думаю, сьогодні гарно ми проведемо День з гарним настроєм, познайомимося ближче, в нас буде гарна можливість на неформальному спілкуванні ближче познайомитися, дізнатися з кожного свої пріоритети, ідеологію, поспілкуватися, обмінятися думками і все ж, як то кажуть, повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і правди. Хай будуть з нами правда і Господь, і синьо-жовтий прапор вільної держави. Слава Україні!